Так, нарешті я добрався до зоналки, а точніше, нарешті вона наросла. Я її почав вже сьогодні нарізати. От нарізав один ящик. Тут вже видав великий ящик, от бачу, тут їх буде багато. Так що чекайте, через тижнів три буде якась кількість в продажі. От тут. Тут, тут де-не-де, я її пізніше садив. Тут десь на тиждень-півтора скоріше, і вона тут стартанула непогано. А там ще ампельна в горшках, навіть нема місця де повішати, теж наростає. Тут цілий стелаж гвоздики. Майже цілий стелаж, ну прив'яла, тому що жара. А я її тільки поставив на укорінення. Коротше, робота кипить. Навіть нема часу віддихнути. Дивіться, скільки ампельних. Тут все ампельне. І тут теж все ампельне повністю аж до кінця. Ну там на початку є декілька прольотів у дипладенії.